Добрий день. Тема заняття – рівновага тіл, момент сили. Що таке рівновага з погляду фізики, за яких умов тіло перебуває у нас з вами в рівновазі? Уявіть, що нам потрібно дотягтися до книжки на верхній полиці, і ви підставляєте стілець, стаєте навшпиньки, нахиляєтеся і не втримуєте рівноваги. І постає питання, за яких умов реальне тіло перебуває в рівновазі. Ці питання вивчає у нас статика, це розділ механіки, в якому вивчаються умови рівноваги тіл або системи тіл. Рівновага тіла – це збереження стану руху тіла або стану спокою тіла з плином часу. Що означає збереження стану руху? Поступальний рух – це, згадаємо, рух тіла, за якого всі точки тіла рухаються однаково. Обертальний рух – це рух тіла, за якого всі точки тіла рухаються по колах, центри яких розташовані на одній прямій лінії на осі обертання. Кулька зберігатиме стан руху, перебуватиме в рівновазі, якщо швидкості її поступального та обертального руху залишатимуться незмінними. Центр мас тіла – це точка перетину прямих, уздовж яких напрямлені сили, кожна з яких спричиняє тільки поступальний рух тіла. А сили F1 та F2 спричиняють тільки поступальний рух тіла, адже лінії дії цих сил проходять через центр мас тіла, а сила F3, крім поступального руху, спричиняє також обертальний рух тіла. Якщо розміри тіла набагато менші від радіуса Землі, то центр мас тіла збігається з центром тяжіння. Нагадаю, що центр тяжіння симетричних фігур розташований у їх геометричному центрі. Центр тяжіння трикутника у точці перетину його медіан. Плече сили – це найменша відстань від осі обертання тіла до лінії, вздовж якої діє сила F. Момент сили – це фізична величина, що дорівнює добутку модуля сили F, яка діє на тіло, на плече D цієї сили. Момент позначається літерою M та дорівнює добутку сили, помноженої на плече. Одиниця моменту в системі інтернаціональній – це ньютон-метр.
Якщо сила обертає тіло проти ходу годинникової стрілки, момент такої сили прийнято вважати додатним. Якщо сила обертає тіло за ходом годинникової стрілки, то момент такої сили вважають від'ємним. Якщо тіло може рухатися тільки поступально, не може обертатися, то відповідно до закону інерції, таке тіло перебуває в рівновазі, якщо рівнодійна сил дорівнює прикладених до тіла дорівнює нулю. F1 плюс F2 і так далі, плюс Fn дорівнює нулю. Які сили ви бачите на слайді тут прикладено? У нас є сила тяжіння, яка намагається у нас, завдяки якій у нас це фізичне тіло може рухатися по похилій площині, але в протилежний напрямок направлена сила тертя, і у нас ще перпендикулярно площині направлена сила реакції опори, тому у нас тут тіло перебуває в стані рівноваги. Якщо тіло може обертати, тіло може тільки обертатися, ось має нерухому вісь обертання, то воно перебуває в рівновазі, якщо алгебраїчна сума моментів сил, що діють на тіло, дорівнює нулю. У цьому випадку m1 плюс m2 і так далі, плюс mn дорівнює нулю. В нашому випадку у нас тут з вами діють три моменти m1, m2 та m3. M1 у нас з вами, зважаючи на те, що сила F1 обертає, намагається обертати тіло за вісю, береться з мінусом, мінус F1 D1, а М2 у нас момент сили F2, він нам завдяки силі F2 тіло обертається за годинниковою стрілкою, тому тут ми беремо з плюсом. Тому М1 дорівнює мінус F1 D1, М2 дорівнює F2 D2. І зважаючи на те, що ми вісь обрали з точкою О, то плече для сили F3 воно дорівнює нулю. Я нагадаю, що момент дорівнює F3 на D3, тому М3 у нас в цьому випадку у нас дорівнює нулю. Якщо тіло може обертатися, рухатися поступально, а також обертатися навколо деякої осі, то тіло також перебуває в рівновазі, якщо F1 і так далі Fn дорівнює нулю, і M1 плюс M2 і так далі Mn дорівнює нулю.
Давайте з вами розглянемо, які у нас існують види рівноваги. Існують три види рівноваги. Це перша стійка рівновага, яка діє у разі відхилення. Тіло повертається в початкове положення. Другий вид рівноваги – це нестійка рівновага, коли у разі відхилення тіло ще більше віддаляється від початкового положення. І третій вид рівноваги – це байдужа рівновага. У разі відхилення тіло залишається у своєму новому положенні. Давайте розглянемо на цьому слайді більш докладно, що у нас тут відбувається. У разі стійкої рівноваги рівнодійно повертає тіло в положення рівноваги. Ви бачите, у нас тут рівнодійна сила реакції опори і сили тяжіння напрямлена вліво, ось так, і тому рівнодійно повертає тіло в положення рівноваги. Нестійка рівновага, у нас тут знову ж таки рівнодійна сила реакції опори і сила тяжіння, вона віддаляє тіло від положення рівноваги. І у випадку байдужої рівноваги, ви бачите, знову ж таки, сила реакції опори і сила тяжіння, вони урівноважують одне одного, тому при байдужій рівновазі рівнодійна дорівнює нулю. Давайте тепер розглянемо ось такий випадок, коли тіло має горизонтальну вісь обертання. Що таке в цьому випадку стійка рівновага? В цьому випадку вісь обертання знаходиться вище від центра тяжіння, і у випадку нестійкої рівноваги вісь обертання знаходиться нижче за центр тяжіння. Ви бачите, тут тіло відхиляється таким чином, омега напрямлена у нас ось так, що тіло відхиляється. І у випадку байдужої рівноваги вісь обертання проходить через центр тяжіння. І у нас тут урівноважують один одного сила реакції опори та сила тяжіння. Якщо у нас ось така ситуація, як ви бачите, то площею опори, коли тіло перебуває на опорі, у нас площу опори вважають площу фігури, що охоплює всі точки, на яку спирається у нас тіло. Ви бачите, яка площа опори у випадку, коли ось чоловік у нас три випадки, так, коли у нас стіл і коли у нас кішка. Так, ви бачите, ось така площа опори в кожному з трьох цих випадків.
І розглянемо з вами ще ось такі види рівноваги, коли тіло у нас знаходиться на опорі. Ось у тому випадку, якщо вертикаль, яка проходить через центр тяжіння, не виходить за межі площі опори, ви бачите, ось ця вертикаль, вона не виходить за межі опори, то тоді тіло знаходиться в рівновазі, ось у цьому випадку. Але якщо вертикаль, яка проходить через центр тяжіння, виходить за межі площі опори, так, ви бачите, ось в цьому випадку вертикаль виходить, то у нас тіло перекидається. І площею опори вважають площу фігуру, що охоплює всі точки, на які спирається тіло. Ви бачите, у нас ось тут перпендикуляри провели ось такі і таким чином визначили у нас, яка тут площа опори. Розглянемо таку теоретичну задачу. Чому сильно закручені гайки легше відкручувати ось таким довгим ключем? Якщо ми застосовуємо довгий ось такий ключ, то ми збільшуємо плече сили і тим більше момент цієї сили. Ну і так само, якщо ми користуємося іншими також приладами, якщо нам треба ось так здійснити серйозні зусилля, то нам потрібно буде збільшити ось таким чином плече, таким чином ми збільшимо з вами плече і досягнемо те, що нам потрібно. Підіб'ємо підсумки. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули, що таке статика, це розділ механіки, в якому вивчаються умови рівноваги тіла або системи тіл. Що таке рівновага? Це збереження стану руху або стану спокою тіла з плином часу. Розглянули, що таке центр мас тіла, це точка перетину прямих, уздовж яких напрямлені сили, кожна з яких спричиняє тільки поступальний рух. І також сьогодні розглянули, які існують види рівноваги. У нас стійка, нестійка та байдужа. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.